Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою «Українські землі у складі Російської імперії на початку ХХ століття». Спершу поговоримо про соціально-економічне становище Наддніпрянщини, що входило до складу Російської імперії. Для промисловості характерними були процес індустріалізації, прискореного розвитку промисловості, спеціалізація, поділ на промислові райони, концентрація, поява великих підприємств, на яких зосереджувався увесь процес виробництва. В свою чергу концентрація дала поштовх до створення монополій. Це вже коли велике або група підприємств певної місцевості регулювали об'єми виробництва, встановлювали ціни, фактично контролювали увесь ринок. До речі, перші такі монополії виникають у цукровій галузі у формі синдикатів. Пріоритетним був розвиток сільськогосподарського виробництва. У південно-західному районі та Слобожанщині вирощували цукрові буряки, на лівобережжі – тютюн, на півдні – пшеницю, у Криму та Бесарабії займалися садівництвом. Зверніть увагу на картосхему. Цифрою 1 позначений район товарного виробництва цукру, цифрою 2 – вугледобувна та металургійна галузі, цифрою 3 – товарне виробництво хліба та його експорт. На початку ХХ століття в Наддніпрянщині стрімко розвивається кооперативний рух, рух за покращення становища селян. Одним із фундаторів руху був Микола Левицький. А яким був суспільно-політичний розвиток? На початку ХХ століття в Наддніпрянщині з'являються перші політичні партії. У 1900 році у Харкові виникає перша така РУП – Революційна українська партія. Лідерами були Антонович, Мацієвич та Русов. Спочатку програмним документом партії була брошура Міхновського «Самостійна Україна», та згодом РУП перейшла на засади автономії. У цьому ж році була створена Українська соціалістична партія, проте вона проіснувала короткий час. У 1902 році Микола Міхновський створює власну Українську народну партію. Вона єдина на початку ХХ століття виступала за повну самостійність України. У 1904 році РУП починає розпадатися, з'являється спілка, а в 1905 році Українська соціал-демократична робітнича партія, лідерами якої були Порш, Винниченко, Петлюра. Партія виступала за ліквідацію приватної власності. Також в цьому році виникає Українська демократично-радикальна партія, яка була створена шляхом злиття двох партій – Української демократичної та Української радикальної. Керівниками цієї партії стали Чикаленко, Гринченко, Єфремов.
Ця партія, навпаки, виступала за збереження приватної власності. Окрім українських партій, діяли і загальноросійські партії більшовиків, меншовиків, кадетів, есерів, а також Бунд. Впродовж 1905-1907 років в Російській імперії відбувалася революція. Розпочалася вона подіями Кривавої неділі, коли Микола II наказав відкрити вогонь проти мирної демонстрації поблизу Зимового палацу. Повстанський рух швидко поширився імперією. У червні 1905 року спалахнуло повстання на панцирику князь Потьомкін Таврійський, а у жовтні цього ж року відбувся всеросійський політичний страйк. Почали створюватися робітничі ради та профспілки. Через загострення ситуації Микола II був змушений піти на поступки. 17 жовтня було прийнято маніфест про недоторканність особи, свободу совісті, друку, зборів, союзів. Цар обіцяв скликати парламент. Для українських земель наслідки маніфесту були наступними. Втратив чинність Емський указ, з'являються перші україномовні газети, у Лубнах «Хлібороб», у Києві «Громадська думка» та «Рада». На території Наддніпрянщини з'являються перші просвіти, відкриваються українознавчі кафедри, українці набувають досвіду у роботі парламенту. Але варто розуміти, що після оприлюднення маніфесту революція одразу не завершилася. Локально відбувалися повстання, серед них на українських землях повстання Чорноморського флоту на чолі із Шмідтом, повстання київських саперів на чолі із Жаданівським, Сорочинська трагедія, виступ селян проти влади. Вирішити остаточно аграрне питання взявся міністр Столипін. Що пов'язано із цією реформою? Заохочувалося створення хуторів і відрубів. Селяни виходили із общини і могли закріпити землю у приватну власність. Найбільше це зробило на правобережжі. Ліквідовувалася заборгованість за викупними платежами 1861 року. Було зміцнено опору самодержавства на селі. Розв'язано проблему аграрного перенаселення шляхом трудової міграції вглиб Російської імперії. Зросла товарність сільськогосподарської продукції. На правобережжі було дозволено провести земську реформу. У 1908 році була створена безпартійна організація Товариство українських поступовців, яке взяло курс на проголошення національно-територіальної автономії України.
Після завершення революції активізували свою діяльність російські монархічні організації чорносотенців, що виступали за збереження самодержавства. Чорносотенці спробували спровокувати хвилю єврейських погромів в Україні, сфабрикувавши судову справу. Єврейського робітника Беліса звинувачували у вбивстві хлопчика, але завдяки українським громадським діячам Беліса було виправдано. Також варто розуміти, що після завершення революції влада знову береться до старих методів боротьби, починають закривати українські видання та багато організацій. Влада заборонила проводити пам'ятні заходи до сторіччя з дня народження Тараса Шевченка.